Всім привіт, хлопчики і дівчатка. Ви бачите, що в нас новинка пластири. І давайте будемо починати з зошитів. Ми якраз вже зробили зошити. Так от, який я сьогодні вибрала. Давайте перевіримо. О, візьму я зелений. З металиків. Почнемо. Ой, ой, ой. Візьму сьогодні з хвостиком. Цукерочок. Чу. Ми закінчимо колекцію сову. Беремо. Так от, і новинку беремо. Так от, яку ми би взяли? Давайте цю. Все, поїхали відкривати.
Візьми.
І зараз я візьму зошит. Так от. Треба сову відкрити. Так от, де сова?
Перше у нас де сова. Ти будеш по порядку, як в зошиті розташовані колекції, і так будеш по порядку їх розставляти, так?
Так.
Так, поставимо, щоб було видно всім. І там вже під номером 3, це в нас не секрет, тому що у нас тільки одна лишилась, так?
От.
Угу.
Під номером 3.
О, так, інтересно, яка.
Отак.
А, яка вона красива. Це ж ти таку красуню була малювала.
Так. Ти домалювала.
Дуже гарно. А наступне в нас що буде? Значить, ми вже так багато колекцій закінчили.
Солодке.
Далі солодке. Солодке в нас це і ще одна буде, так? Що в нас попалося? Кексик чи ні? Не кексик, тортик. Нам попався тортик цей раз.
Тортик під номером 5.
Давай, відклею.
Відклеївся. Відклеївся.
<laughs> От. Клас. Як гарно.
І ми візьмемо метелика.
Тут це колекція наша метеликів. У нас такі два вже відкрито. І наступні ми малювали такі.
Чекайте, я Під номером 2.
О, який красивий.
Я сама його малювала. Отакий.
Так, дуже красиві метелики.
Так от, я сама його малювала.
Так, дуже гарно. Бери його клей. Це номер який? 2. Дуже красивий метелик.
А от.
О.
Наші наклеєчки. До речі, якщо потрібно.
Переходимо до зошитів.
Давай. Тепер наші дві нові колекції.
Відкриваємо.
Наші дві нові колекції, які ми створили сьогодні.
От. У нас попалося з яблучками.
Зошит з яблучком.
Ей, зошит.
Який номер? Який номер?
Номер 1.
Номер 1 попався прям перший. Часто так було?
Я не так.
Не було так? Так, наклеєчка під номером 1. Ой, красиво. І наша наклеєчка остання на сьогодні — це буде пластир. Який же там попався? Ти пам'ятаєш?
Ми ще
Бо я не пам'ятаю, який в тому пакетику.
А, я пам'ятаю.
Ти пам'ятаєш, який в цьому пакетику був?
Зараз покажу.
А ну? <laughs> Тут той, що ти думала?
Та, я знала. Ось такі.
Бо я не пам'ятала, в якому пакетику який буде.
Так. А під номером.
Ой, номер загубила.
А ні.
Типу, там ж не було номера.
Я придумаю.
Це можна ставити.
Так от, яким... Ой. Ой.
Це ж можна ставити куди захочеш.
Куда захочу. Так от 5.
Під номером 5 буде цей, так.
Тут я ще буду телефонним. У нас новинка буде, давайте по порядку. Того, що ми не закінчили. Так от. Тут закінчили. Так от, перше в нас ото от. Що не закінчили, то от ми закінчили. І оце от два ми теж не закінчили. Ми тільки почали. Давайте зараз по порядку закінчили. Мені саме сподобалася ця з посипкою і оце от. Мені всі подобаються. Так от далі мені сови. Так от, сови закінчили. Ой. Так от, давайте закінчимо.
Ти відмічаєш, які закінчилися вже, так?
Так.
Так, тут вже відмічено.
Ось. Так от, тут ні. Нічого ж не став. Тут ні. І тут ні. Не. Все. І замітили, що в нас тут олівчик.
Ну так, це така тема, як до школи.
Бачите? Так.
Зошити і олівчик.
Тут пишуть дошит.
Класно.
І все.
Угу.
Всім па-па, хлопчики і дівчатка.